Що таке архітектурна доступність? Це забезпечення доступності будівель і споруд за допомогою конкретних заходів, що дозволяють пристосувати житлове і навколишнє середовище до потреб людей з інвалідністю. Досягти цього на сучасному рівні можна, лише дотримуючись будівельних норм. Саме державні будівельні норми містять вимоги до проєктування та реконструкції цивільних будинків і споруд. Тут прописано, як облаштувати земельні ділянки з урахуванням тактильних засобів для пішоходів, як облаштувати автостоянки, спорудити сходи і пандуси, світлову та звукову сигналізацію ліфтів і підйомників, шляхи евакуації. Ці норми також враховують, як проєктувати кімнати гігієни, роздягальні, аудиторії та робочі зони для людей з інвалідністю. Передбачено і компенсаторні та допоміжні засоби для формування доступного середовища. Тільки вільний доступ та переміщення в різних громадських об'єктах дозволяють людині бути самодостатньою та здатною обирати, яким буде її життя. Доступність стосується кожного.